Reuters повідомляє, під час телефонної розмови із Зеленським Мерц прямо заявив, Німеччина хоче зменшення кількості молодих українців, які приїжджають до Німеччини. За його словами, вони потрібні там, тобто в Україні. І також Мерц підкреслив, що українці мають служити своїй родині і попросив Київ забезпечити це. Давайте навіть краще прямо подивимось пряму мову.
Ich habe heute in einem längeren Telefonat den ukrainischen Präsidenten gebeten, dafür zu sorgen, dass insbesondere die jungen Männer aus der Ukraine nicht in großer Zahl, in größer werdender Zahl wieder nach Deutschland kommen, sondern dass sie den Dienst in ihrem Land versehen. Da werden sie gebraucht und in Deutschland werden die Transferleistungen für diese Flüchtlinge so ausfallen, dass die Arbeitsanreize größer sind als der Anreiz, im Transfersystem zu bleiben. Uns ist es wichtig, wir werden auch den sogenannten Rechtskreiswechsel für die Flüchtlinge aus der Ukraine beschließen. Das heißt, die Ukraine-Flüchtlinge werden in Zukunft nicht mehr im Sozialgesetzbuch 2, also in dem, was sich heute Bürgergeld noch nennt, sein, sondern sie werden in das Asylbewerberleistungsgesetz kommen. Ein Leistungsgesetz, das deutlich niedrigere Transferleistungen vorsieht und damit höhere Anreize auch gibt, im Arbeitsmarkt unterzukommen, in den Arbeitsmarkt zu gehen.
Що важливо також, що ми почули тут для нас про те, що канцлер каже, тут важливо, у майбутньому взагалі українців будуть переводити відповідно на, як ми розуміємо, на AZYL із системи СГБ 2, тобто з системи Bürgergeld. Ось що каже канцлер. Він каже про всіх взагалі українців, котрі знаходяться у Німеччині. І він також каже про те, що у майбутньому. Він не зазначає, у якому майбутньому і все таке інше. Але ж Reuters в стилі, як Bild полюбляє, хоча ж типу пристойне видання, заводить ту саму платівку і напихує в статтю для об'єму ось ці вже, мабуть, <laughs> застарілі плани про зміни для українців, котрі прибувають із 1 квітня. Ось. Ви ж самі тільки що бачили, що про це не було взагалі жодного слова. Ви знаєте, іноді дійсно правильно читати самі заголовки, бо іноді це і правда вся нова інформація, котру має те чи інше видання. Отже, які ми висновки можемо зробити із побаченого нами відео? Мерц на фоні рішень Бундестагу на цьому тижні про обов'язковий призов вважає за потрібним заявити позицію, що українській молоді краще нехай бути в Україні для запасу військового, ось як бійці, ніж покращувати демографічну ситуацію в самій Німеччині. Другий висновок – це також тиск на українців, котрі ще не працюють, для того, щоб відповідно виходили на роботу, тому що Це, скажімо так, політичний заохочувальний піндюльочок від канцлера також тільки що відбувся, ми його бачили. Третій висновок. Іноді редакції часто зловживають ось цими контекстами, пояснюючи непотрібні речі, котрі і так всім ясні, для того, щоб зробити необхідний об'єм. Я вам клянусь і обіцяю, такого на моїх каналах, там в Телеграмі в нашому і, відповідно, на цьому каналі такого, обіцяю, не буде. А далі, як кажуть, новина із цикла «Я і моя біполярка». Tagesschau опублікувала новину, що канцлер той же Фрідріх Мерц різко змінює тон у темі міграції. На зустрічі із торговою асоціацією ХДЄ він заявив, що Німеччина потребує масштабної кваліфікованої міграції. За його словами, країна має залучати людей з усіх куточків світу. Але не з України, ви ж пам'ятаєте? Якщо вони готові працювати та закривати дефіцит кадрів. Хоча цю новину насправді можна сприймати так, що цього не сказав канцлер Зеленському в телефонній розмові, просто вирішив уникнути цю тему. Як ви думаєте, можливо? А ми повертаємося. І от коаліція, як зазначається у ЗМІ, хоче зменшити нелегальну міграцію, але паралельно розширити гарну, тобто робочу міграцію. Для цього запускають масштабну Work and Stay Agentur. Це нова цифрова система. До речі, якщо хочете, щоб я вам про Work and Stay повністю зробив, можливо, окремий випуск про це, я думаю, там багато чого цікавого для нас буде. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я розумів, цікава ця тема буде вам, чи не варто витрачати час. Ця система буде відокремлювати робочі дозволи від процедури притулку, тобто вона конкретно нас стосується. А паралельно із своєю заявою виступив також міністр внутрішніх справ Олександр Добринт. За даними Шпігель та інших німецьких джерел, він пообіцяв, що добре інтегровані сирійці, увага, це для нас релевантне порівняння, які працюють і мають перспективу залишитись. Ось так. А ті, хто не інтегрується, можуть очікувати на повернення. І також міністр внутрішніх справ Добринт окремо підкреслює, що жодних поїздок на батьківщину без втрати статусу. Тобто, якщо людина летить у Сирію, це, за його словами, означає, що загроза відсутня і тоді захист більше не потрібен. Це ми згадуємо про те, що ось ці пробні поїздки. Бачите, міністр Добринт вважає, що ні, ніяких поїздок не потрібно, якщо ти можеш їздити в Сирію, а я думаю, про це саме буде така ж сама думка в нього і про Україну, тому Незабаром ставатиметься так, що поїздка в Україну буде означати втрату статусу. Але ж ми з вами знаємо, що усередині самої коаліції присутня напруга. Частина політиків ЦДУ обережно заявляє, що повернення сирійців лише частково можливо через безпекову ситуацію. А Добринт же продовжує курс на жорсткіший контроль кордонів та посилення всіх міграційних процедур і, відповідно, надання притулку чи продовження його. Ось так. Далі коротко вам хочу оглянути. Я знаю, що ви не дуже полюбляєте такі новини, але вона надзвичайно важлива. Це про бюджет 2026 року. Детально про нього я все написав в нашому телеграм-каналі, можна почитати. І давайте вам коротенько тут розкажу. Тому що ніч рішень була сьогодні і рекордні борги в Німеччині. Німецькі медіа повідомляють, що після 15-годинної надзвичайної сесії бюджетний комітет затвердив фінансовий варіант бюджету на 2026 рік. Це друга найбільша нова хвиля боргів в історії Німеччини, щоб ви розуміли, яка ситуація. У документах вказано, національний борг виростає до понад 180 мільярдів євро. А я вам хочу черговий раз порівняти, що в Україні в довоєнні роки найбільший бюджет взагалі України був приблизно 41 мільярд доларів. А тут, уявіть, тільки боргів на 180 мільярдів. Тобто ви масштаби країн можете порівняти нашої із Німеччиною. Всі витрати підняті до 524,5 мільярдів євро. Тобто, уявіть, це скільки, 12 чи 13 разів більше бюджет Німеччини. Тобто, давайте для власного розуміння собі перерахуємо. 84 мільйони людей населення Німеччини. Це з біженцями, мабуть, пораховано. Будь ласка, хто ходив на Leben in Deutschland, проконтролюйте мене. То шляхом неважкої математики втричі більше німців, в 12 чи в 13 разів більше в них бюджет. Відповідно, ми отримаємо, що вчетверо багатший кожен німець за кожного українця. Ось так, трошки порахували для свого розуміння, ну, ситуації взагалі. Ось, і, значить, цей план на 4 мільярди більше за попередній план. Ось так. Окремо також німецькі ЗМІ підкреслюють, що найбільше коригування стосується, до речі, України. За пропозицією Мінфіну допомога зросте до 11,5 мільярдів євро. Додаткові 3 мільярди євро на артилерію, дрони, бронетехніку та два комплекси «Петріот». Це, як зазначає Міноборони, найбільший внесок Німеччини за весь час війни.
Дякуємо. А опозиція ж, вона, ви знаєте, вона ж як Баба Яга, вона завжди ж незадоволена. І зелені називають цей документ Шиндлюда із спецфондом, а ліві говорять про найбільшу фінансову міні-аферу. А коаліція у відповідь заявляє, що це рекордні інвестиції у безпеку. Я згоден. 11,5 мільярдів для України на оборону – це саме рекордна інвестиція Німеччини у власну безпеку. Ми тут погоджуємося. Ось такі на сьогодні новини, ось такий сьогодні день.